По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу. В чистоті берегтиму з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячим кованої криниці, в кореневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.